Сповіщаю вас зі скорботою про те, що ваш брат, солдат Старінський Василь Олександрович, тринадцятого нуль першого дві тисячі шостого року народження, стрілець другого штурмового спеціалізованого відділення, третього штурмового спеціалізованого взводу, другої штурмової спеціалізованої роти «Шквал», військової частини А сімдесят чотири два нуль, загинув шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року близько шістнадцятої сорок п'ять під час виконання бойового завдання при виконанні службових обов'язків по захисту територіальної цілісності та суверенітету України під час агресії Російської Федерації внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в районі Журавка Сумської області. Смерть пов'язана із захистом батьківщини. Начальник Роздільнянського територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Олександр Бірюк. Прийміть наші співчуття.
Блаженний той, який душу свою покладе за ближнього свого. Також Господь каже, блаженні й миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Дійсно, він є син Божий, він є дитина Божа, тому що він свою душу поклав за ближнього свого. Він віддав саме цінне, що в нього було. В сьогоднішній день ми прощаємося з Василем. Це герой, герой, який пішов на фронт захищати нашу неньку Україну. Багато у нас в Україні зараз горя, тому що прийшла війна. Прийшла війна із-за якихось нерозумних людей, які рішили, що то їхня територія, які кажуть, що України як такої ніколи не було. Тож і Василь пішов, <clears throat> щоб захистити нашу рідну землю, щоб не дати ворогу, щоб він зайшов сюди і знову поплюжив, так як триста років поплюжив нашу українську культуру, поплюжив нашу землю, знищував цвіт нашої нації, висилав наших людей до Сибіру, до концлагерів, мучив наших людей голодом. Все це ми пам'ятаємо. І ми повинні це передавати дітям, навіть коли війна закінчиться. І коли вже буде прибитий щит на московських воротах, ми будемо там уже казати «Слава Україні!». Ми повинні це передавати нашим дітям. Любов до нашої землі. Ми ніколи ні на кого не нападаємо, але ми нікого до нас і не пустимо. Як сказано, з мечем ти прийдеш, з мечем ти і загинеш. Тож, слава нашим воїнам, які захищають нашу батьківщину. Вічна пам'ять герою Василю, який віддав саме своє дороге, це своє життя за нашу неньку Україну. Слава нашій рідній країні!
Шановні земляки, рідні, близькі нашого воїна. Ми сьогодні разом з вами зібралися провести в останню дорогу дуже молоду людину, який міг ще жити і жити. Але, незважаючи на свій вік, він прийняв рішення піти захистити нас всіх, нашу державу, кожного з нас, своє село, щоб тут не, не лунали вистріли, не падали снаряди, не рвались бомби. Віддав саме дороге – своє життя. Дорожчого ні в кого немає, в нього цього дорожчого теж нічого не було, тільки життя. Віддав за нас. Це подвиг, великий подвиг перед Господом Богом на небесах і перед нами. Я впевнений, що Господь Бог його прийме як героя, і ми повинні пам'ятати як героя. Впевнений в тому, що Україна переможе завдяки таким хлопцям і дівчатам, які сьогодні стоять там, захищають нас, які гинуть. І ми повинні пам'ятати його і тоді, коли Україна почне процвітати, буде жити під мирним небом. Пам'ятати завжди. Якби не вони, якби не наш Василь, майбутнього України не було. Воно сьогодні є. Є і буде. Я вдячний сьогодні рідним, близьким за такого хлопця, за такого внука.
Він так хотів мене побачити.
Прийміть співчуття від всіх нас, всієї громади. І кріпіться, і кріпіться. Життя віддане недаром, віддано за нас. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Від імені українського народу, від імені Президента України, від імені Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш онук і ваш брат Василь.
Слава Україні!